І там, знаєте, як от зараз шахеди збивають, от приблизно таке. Ну і запобігання виникненню, виникненню надзвичайних ситуацій, як приклад, буквально вчорашній, ви знаєте, що горів ліс, як ми його називаємо, Бельбесовський, і ми долучилися, затишне місто долучилося до гасіння. Ми маємо не зовсім спеціалізовану машину, але з урахуванням проблем з полігоном ми зробили таку, такий автомобіль грузовий, переобладнали, встановили туди, по-моєму, там вісім чи дев'ять кубів ємність таку бочку, встановили потужний насос, який трансбоєм б'є, і там, знаєте, як от зараз шахеди збивають, от приблизно таке, і ми вже допомагали ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій вчора, в тому числі підвоз, підвезення води нашим комунальним транспортом.